Coca-Cola передала Україні мобільні морги. Росіяни знищили англомовних спеціалістів ППО та літак F-16, а дозвіл США на далекобійні удари вглиб РФ загрожує ескалацією. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Не може бути! Росіяни під час атаки на українські міста 17 листопада знову знищили літак F-16, а також англомовних інструкторів системи ППО «Patriot». 17 листопада росіяни здійснили черговий масований удар по Україні. Внаслідок атаки загинули цивільні, а їхні будинки зазнали пошкодження. Також удар пошкодив деякі об'єкти енергетики. Але де докази знищення інструкторів та F-16? Відповідь проста. Вони відсутні, як і відсутні так звані інструктори. Українські військові проходили навчання на Заході і самі здатні керувати системами ППО. У такий спосіб фейкомети вкотре намагаються показати, що воюють буцімто проти НАТО, коли насправді вбивають українців. Шок! Українці будуть без світла по 16 годин поспіль на добу. Принаймні таке заявили росіяни із посиланням на новину Укренерго. Але, як завжди, перекрутили інформацію. Як ми вже казали у попередньому кейсі, атака росіян 17 листопада серйозно пошкодила об'єкти енергетики. Укренерго того ж дня повідомило про обмеження постачання електроенергії по всій Україні з 18 листопада з 6 ранку до 10 вечора. Проте Укренерго уточнило, що будуть діяти дві черги відключень, тобто обмеження світла будуть за графіками. В середньому, наприклад, у Києві у понеділок і вівторок світла не було максимум 8 годин, але не поспіль, а сумарно за всю добу. Захід знову переходить червоні лінії. Біда неминуча. Росіяни вкотре заговорили про нову хвилю ескалації через удари України далекобійною західною зброєю вглиб РФ. 17 листопада видання The New York Times із посиланням на анонімних посадовців США повідомило, що Джо Байден дозволив Україні бити далекобійною зброєю вглиб РФ. Йдеться про американські балістичні ракети «ATACMS», які зможуть вразити ціль на відстані близько 300 кілометрів. Анонімні джерела сказали, що найімовірніше дозвіл є відповіддю Росії на залучення у війну військових КНДР. Помічник держсекретаря США Брайан Ніколс також не прямо, але підтвердив надання Україні дозволу на удари далекобійними ракетами вглиб РФ. Водночас, на момент запису цього відео офіційного підтвердження від Джо Байдена або Білого дому не було. До речі, в одному з попередніх випусків ми вже детальніше розбирали тему із далекобійною зброєю. У цьому випадку росіяни знову увімкнули риторику залякування. Хоча Заяви фейкометів все ж дещо змінилися. Наприклад, ще у вересні, коли лише ходили чутки про надання дозволу, Путін сказав, що це означатиме пряму участь країн НАТО у війні на боці України. Ну а за таке обов'язково буде відчутна відповідь Росії. Так, а де ж червоні лінії? Як бачимо, вони постійно посуваються, а подекуди їх і зовсім немає. Усі заяви про серйозну відповідь у разі застосування далекобійних ракет – це залякування Заходу та України. Західні компанії знову знущаються з українців. Як гуманітарну допомогу компанія Coca-Cola надіслала Сумщині пересувні морги та ще й додала на них вишивку. За вже понад 1000 днів Великої війни росіяни придумували різні фейки, але найкраще на аудиторію впливає візуальний контент, який підвищує рівень довіри до інформації. Пропагандисти нерідко підроблюють різні зображення, і випадок із компанією Coca-Cola не виключення. Пропагандисти відредагували зображення, зокрема у фоторедакторі змінили напис «Мобільна котельня», групу яких справді передали Україні на Mobile Morgue. Крім того, Coca-Cola разом із Червоним Хрестом передала 24 такі котельні Київщині, а не Сумам. Їх використовуватимуть для обігріву закладів освіти, лікарень, житла. Перевага цих пристроїв у мобільності. За потреби їх можна оперативно перемістити та встановити в іншому місті. І окрім Київщини, мобільні котельні планують передати й іншим громадам в різних містах України. Поки Захід передає котельні, українці змушені продавати музейні експонати на Львівщині, щоб закрити збір на потреби сил оборони. Можливо, росіяни б продукували менше фейків, якби знали українську. Вони неправильно переклали допис користувачки у Фейсбуці Олесі Копчак. На своїй сторінці вона справді написала, що збирає на системи РЕБ для українських військових на Курському напрямку. А після закриття збору розіграє подарунок – один із товарів у магазині на території Львівського музею народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького. Ні про який продаж музейних експонатів не йдеться. Продаватимуть лише сувеніри. Серед таких на сайті можна побачити футболки, записники, книгу тощо. Росіяни не вперше вигадують такі фейки. Раніше вони заявляли, що музейні експонати під прикриттям евакуації нібито вивозять до Данії, щоб у такий спосіб Володимир Зеленський розрахувався із Заходом за зброю. Насправді деякі пам'ятки вивозили для збереження від атак Росії, а не на перепродаж чи як плату за надану зброю. Армія Росії руйнує усе на своєму шляху. І окрім фізичної окупації українських міст, пропагандисти намагаються окупувати думки людей, насадити вигідні їм наративи і змусити вірити усьому почутому. Як бачимо, це добре працює на росіянах, Які не хочуть аналізувати інформацію та живуть із думкою, що Захід поганий, а українці це постраждалі від власної держави і Заходу, яких начебто треба рятувати окупацією. Тож українцям варто вмикати критичне мислення та перевіряти інформацію. Наприклад, якщо побачили підозрілу чи сенсаційну новину, подивіться, чи публікувало її надійне джерело. А для перевірки фото використовуйте ключові слова або зворотний пошук в Гуглі. Дбайте не лише про фізичну безпеку, а й інформаційну. Підписуйтесь на цей канал, щоб знати правду про актуальні події та приховані тактики російської пропаганди.